Вітаємо на каналі компанії GoodFood, виробника професійного обладнання для кафе та ресторанів. Сьогоднішній огляд про тістоміс горизонтальний GoodFood моделі SM2. Застосовується для замішування крутого тіста для пельменів, чебуреків, сушок, локшини тощо. Це пристрій простий та надійний. Виготовлений із харчової сталі, бокові панелі з міцного протиударного пластику. Діжа нез'ємна, для вивантаження тіста повертається на 90 градусів. Бункер для тіста закривається кришкою з фіксатором від відкривання. Об'єм діжі дозволяє разово замішати до 2,5 кг тіста. Час одного замішування складає від 5 до 10 хвилин. Тістоміс SM2 завдяки своїй простоті буде надійним помічником для вашого бізнесу. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал.